Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет. Ми поспілкуємося з заступником голови Золочівської районної військової адміністрації Богданом Гринишином про резерви, які створюються для роботи на деокупованих територіях. Розкажіть, що це за резерви?
Доброго дня. Як ми знаємо, на виконання листа НАЦ про інформацію, що готується створення резерву працівників державних органів для роботи на деокупованих територіях. Що це таке? Ми розуміємо, що ми, коли визволимо свою землю, наприклад, Крим, ми будемо мати певний дефіцит державних службовців, які будуть виконувати відповідні свої повноваження на тих територіях, де ми змогли деокупуватися, і відповідно потрібні певні резерви. Що робиться? Ми пропонуємо нашим людям, які хочуть, мають можливість і мають бажання в першу чергу реєструватися на сайті Національного агентства України питань державної служби і заповнювати анкету. Протягом 5 днів ми повідомляємо про зарахування до резерву, перевіряємо на відповідність заповнених скринях стосовно роботи та професійного досвіду. Причини незарахування до резерву – це відсутність громадянства України або подвійне громадянство. Згодом кандидат отримує повідомлення щодо зарахування до резерву, а після цього має скласти текст. Цей тест з 10 питань на загальну ерудицію, знаття Конституції, законодавства і державної служби. Коли у нас буде голова держадміністрації в Криму, відповідно він буде спиратися ось на тих людей, які мають бажання виконувати ті чи інші функції. І буде зараховано їх на державну службу, буде надано житло, матеріальна частина зараз вивчається. І також кандидати заповнюють такий опитувальник, який дозволить визначити наміри, мотивацію, щоб їх заключили до державного резерву. Це не тільки будуть державні службовці, це будуть і працівники освіти, і медицини. Ми розуміємо, що це буде величезна кількість людей, яка є нагальна потреба. Їх буде приблизно 50 тисяч. Тобто ми маємо де працювати, і ми маємо розуміння, що велика кількість людей необхідна. Будемо виконувати ті речі, які ми мусимо зробити. На сайті Міністерства реінтеграції України буде оприлюднено список закладів вищої освіти, які будуть здійснювати підготовку таких резервістів, як освітян, так і інших спеціалістів. Ну і після цього ми будемо тих людей скеровувати вже на ті землі, які нам вдасться визволити.
З допомогою для заповнення анкети до кого можуть звертатися люди?
Ну, є на сайт, ми можемо, там сайт простий, я можу показати, як ця анкета, вона досить проста. Ось анкета.
Там є прізвище, рік народження і документ, що підтверджує громадянство України, яка у вас освіта, який сімейний стан, може, ви маєте наукові ступені, можливо, якісь публікації, маєте досвід правління, досвід в державній службі, загальний досвід і професійна ваша діяльність. І це все буде опрацьовуватися відповідним чином. Ми складемо ось таку базу і маємо надію, що ті люди, які будуть зараховані в державний резерв, зможуть свої знання використати на благо України.
Чи обов'язковий досвід роботи для того, щоб прийняли у резерв?
Ну, ми будемо бачити по мірі необхідності, які саме професії будуть. Але я думаю, що саме основне — це бажання, навчитися можна. Головне — патріотизм, головне хотіння і бажання допомогти державі. Ми прекрасно розуміємо, там, де ми зараз вернемося на свою територію, є певні моменти. Ці моменти складаються з тим, що це ми маємо стільки років, де Крим вже не був нашою територією, де наші люди будуть мати потребу певні роз'яснення роботі, певні, щоб не було в нас різних моментів, скажімо, державний орган є, а він не заповнений і не може працювати. Для того, щоб якісно і чітко працював механізм, потрібно на початку туди завести людей. Потім, звичайно, це все буде опрацьовуватися і будуть свої місцеві кадри, які займуть законне місце в органах державної влади.